Дякую, всім привіт. Як і сказали, мене звуть Олександр Ходаківський, я проєктний менеджер бюро програми ЄС «Креативна Європа» в Україні. І відразу подякую організаторам за запрошення та можливість виступити. Сьогодні за 20 хвилин я спробую коротко розповісти про те, що таке взагалі Креативна Європа, і загалом розповісти про конкурс або Call for Proposals, розробка відеоігор та імерсивного контенту. Також поділюсь корисними посиланнями для підготовки заявки і переліком підтриманих проєктів за попередні роки. Отже, кілька слів про саму програму. Програма Європейського Союзу «Креативна Європа» є найбільшою програмою ЄС для підтримки культурного та креативного секторів. Представлена програма у 40 країнах, тобто це усі країни ЄС, країни Європейської економічної зони, а також асоційовані країни, тобто ті країни, які підписали спеціальну угоду про участь у цій програмі, серед яких і Україна. Тут можете побачити термін «культурні та креативні сектори», як його подає Європейська комісія. Цей термін представлений у різних документах, зокрема в різних call-документах, і він унаочнює такі багатоскладові формулювання, які часто в документах Європейської комісії трапляються. І як можете побачити, що під культурними та креативними секторами, на яких і спрямована підтримка, маються на увазі усі види діяльності, які ґрунтуються на культурних цінностях чи художньому або творчому самовираженні. І під діяльністю тут йдеться про створення, продукцію, поширення, збереження товарів і послуг з культурною компонентою, а також розробка чи імплементація пов'язаних з такою діяльністю освітніх заходів чи управлінських рішень. Тобто йдеться про доволі широкий спектр сфер, на які поширюється підтримка, зокрема з наголосом на аудіовізуальний сектор, і перелік на слайді, звісно, не є вичерпним. Як можете бачити, Європейська комісія усвідомлює, що комп'ютерні ігри чи імерсивний контент мають ось цю виразну культурну компоненту. Цілі програми. Програма покликана захищати, розвивати, промотувати європейську культурну та мовну різноманітність, а також культурну спадщину всієї європейської спільноти. Окрім цього, серед цілей є також така собі ринкова, стратегічна складова, яка є певною реакцією на те, що окремі європейські сектори дещо економічно просідають порівняно з американськими та азійськими. Тому іще однією ціллю є сприяння конкурентоспроможності та економічному потенціалу культурних та креативних індустрій, зокрема через цифровізацію та екологізацію практик.
Загальні пріоритети, які раніше називалися наскрізними пріоритетами, зараз це overarching. Ми вирішили поки що загальні пріоритети їх перекладати. Це ширші цілі і пріоритети програми і інших програм ЄС, які мають бути відображені як у заявках, так і в подальшому втіленні проєктів. Цифровий перехід. Тут йдеться про сприяння адаптації культурних креативних секторів до цифрових технологій для забезпечення інновацій, підвищення доступності та ефективності їх діяльності. Інклюзія та гендерна рівність. Йдеться про промоцію рівності та різноманіття шляхом створення можливостей для участі соціально маргіналізованих груп, людей з інвалідністю та представників меншин, національних чи соціальних. Також йдеться про заохочення гендерної рівності як основи для інноваційного та сталого розвитку культурних і креативних секторів. І відразу скажу, що в конкурсах медіа на цьому роблять окремий акцент і окремо оцінюють заявку на те, наскільки представлений цей пріоритет. Екологізація – йдеться про підтримку сталих ініціатив, спрямованих на скорочення вуглецевого сліду, популяризацію екологічно відповідальної діяльності та підвищення обізнаності щодо кліматичних викликів. Транскордонність та панєвропеїзм – це останній пріоритет, розширення співпраці з міжнародними партнерами для сприяння культурному обміну, підтримки європейської творчості на глобальному рівні та зміцнення культурної дипломатії. На цьому слайді можете побачити, хто залучений до впровадження і імплементації програми і хто за які частини відповідальний. Тут всього багато інтересного, але що потрібно знати на цьому етапі, то те, що ваші заявки будуть оцінювати саме представники Європейського агентства з питань освіти та культури Європейської комісії, тобто ці ЕАЦА. І також, якщо чи коли ваша заявка буде підтримана, проєктний офіцер саме з агентства разом з вами буде співпрацювати протягом вашого проєкту. А національні бюро вас консультують, допомагають знаходити міжнародних партнерів та здійснюють промоцію програми, чим от зараз я і займаюся. Програма поділяється на три підпрограми. Як ви бачите, культура становить 33% фінансування від загального обсягу фінансування програми. Медіа найбільше за обсягом фінансування і так само за кількістю конкурсів. І міжсекторальна співпраця зосереджена на сприянні співпраці між різними секторами. Підпрограма медіа, до якої входить і наш конкурс, поділяється на 4 різні кластери, багато конкурсів, щось додається, щось прибирається. І, власне, до цього літа Україна могла брати участь лише у 4 конкурсах, а з червня-липня завдяки успішним євроінтеграційним реформам, ми тепер повнорозмірно можемо брати участь у всіх конкурсах підпрограми медіа, зокрема бути координаторами. Скоро перейдемо до цього конкурсу, лише зазначу про те, що хоч це перший рік, коли ми беремо участь, але від України вже дві організації збираються подавати заявки, ну і будемо сподіватися, що дві – це так, мінімум, а далі буде більше. В цілому про підпрограму, як можете бачити, метою є саме сприяння конкурентоспроможності, співпраці та інноваціям усього європейського і аудіовізуального сектору. Акцент робиться на розвитку талантів та релевантних навичок, а також стимулювання транскордонної співпраці між країнами з різними можливостями у створенні і виробництві аудіовізуальних творів. І також важливо, щоб ці твори різних жанрів орієнтувались на різноманітну аудиторію, зокрема на дітей та молодь. Тобто акцент тут робиться на збільшення аудиторії споживачів, і тим самим планується забезпечити таке економічне зростання сектору. І конкурс «Розробка відеоігор та імерсивного контенту». Як можете ось тут побачити, мета конкурсу суголосна з метою підпрограми, тобто сприяння спроможностям тут європейських виробників відеоігор та XR-студій у розробці контенту, а також сприяння конкурентоспроможності та розвитку ринку не лише всередині Європи, а й за межами Європи. В цьому конкурсі робиться акцент саме на розробці концепцій та прототипів інтерактивного наративного сторітелінгу з оригінальним контентом, якісним ігровим процесом і зі значним транскордонним потенціалом як для глобальної комерційної експлуатації на різних платформах, так і для виходу на європейські міжнародні ринки. І оскільки акцент робиться на концепціях і прототипах майбутніх проєктів, заявки можуть бути доволі різноманітними, і з прикладами цих заявок, точніше підтриманих проєктів, можна буде ознайомитись на порталі Європейської комісії за тими лінками, які будуть в кінці презентації. Заявки повинні включати, власне, і відповідні стратегії для забезпечення більш сталої та екологічно відповідальної індустрії, тобто ось ці стратегії впровадження наскрізних пріоритетів. І що важливо, фаза виробництва або продакшн, я сподіваюся, я правильно переклав, не підлягає фінансуванню. І тут йдеться про етап, який, мабуть, більшість із слухачів краще за мене розуміє, етап, який починається з тестування та дебагінгу першого прототипу і триває до завершення створення Goldmaster або його еквівалента.
Тут ось приклади ігор і компаній, які отримували підтримку від Креативної Європи. Першим є доповнення «Кров і вино» Відьмака третього. Думаю, тут нікому не треба пояснювати, хто це і що це. Гра It Takes Two так само була розроблена, зокрема, на ось цих етапах перших завдяки гранту КЄ. І так само таємничий проєкт Paradox Interactive, про який на форумах гадали, чи це стосується Вікторії Третьої, чи Crusader Kings 2. Ну і незрозуміло, бо кодова назва була незрозуміла, тому неясно, якої саме гри стосувався цей проєкт, але от так само вони отримували підтримку. А ось тут можна побачити перелік того, що не є прийнятним для підтримки. Ось ці піджанри, які я не перекладав, не можуть бути підтриманими, навіть якщо вони мають наративний елемент. Не можуть бути підтримані проєкти, де основною метою є професійна освіта, навчання чи терапія, мультимедійні арт-проєкти, інсталяції, імерсивні тури, заходи, музичні відео та імерсивні досвіди. Вони, до речі, можуть бути підтримані в рамках іншого конкурсу інноваційні лабораторії, але сьогодні не про нього. Роботи рекламного характеру, промоційні кампанії і так далі, проєкти, що включають порнографічний, расистський чи пропаганду насильства, не можуть бути підтримані, платформи для ігор чи інтерактивних досвідів, також веб-сайти, що спеціалізуються на соціальних платформах і так далі, інструменти та програмне забезпечення, які спрямовані винятково на розвиток і вже існуючих концепцій ігор, так само не може бути підтриманим. Довідкові матеріали різного характеру, роботи типу «як зробити», інформаційні або винятково транзакційні сервіси так само не можуть бути підтриманими. Загальна інформація про конкурс. Загальний бюджет конкурсу всього становить 7 мільйонів євро. Це загальний бюджет на всі проєкти від усіх країн. Максимально проєкт ваш одну заявку можуть підтримати на 200 тисяч євро. При цьому ставка співфінансування 60%. І це означає, що 60% від загального кошторису вашого проєкту буде профінансовано саме грантом від Креативної Європи, а решта 40% має надійти від заявника чи інших партнерів. Але при цьому важливо знати, що ці 40%, навіть там, якщо це 1% чи Там 2% від 40% вони не мають йти від європейських платників податків, тобто від іншої програми підтримки Європейського Союзу. Але при цьому це можуть бути національні фонди, тобто там французький, наприклад, якийсь фонд чи німецький. Якщо він національний, тоді все окей. Якщо це європейський, типу якийсь House of Europe, тоді вже неприйнятне. І тривалість проєкту сягає 36 місяців. Вимоги до заявників. Спершу йде доволі такий стандартний набір про юрособи ФОПів. Він стосується більшості конкурсів Креативної Європи. І щодо специфічних вимог цього конкурсу, то заявники повинні бути європейськими компаніями-виробниками відеоігор, XR-студіями або іншими аудіовізуальними виробничими компаніями. І до європейських тут <laughs> Україна, якщо що, належить. І якщо ваш проєкт буде складатися з кількох організацій, тобто це буде консорціум, подавати заявку можна як від окремо, і буде одна організація, або разом з іншими організаціями, як з України, так і з інших країн Креативної Європи. От, але координатор проєкту, якщо ви самі подаєте, то ви є координатором, має продемонструвати, що його недавній твір розповсюджується на міжнародному рівні. Тому, якщо ви координатор і у вас в Steam вже ваша гра є, то тоді все чудово. І видавці або publishing companies, знову ж таки, сподіваюся, що правильно переклав, не можуть брати участь у конкурсі. Процедура і критерії оцінювання теж стандартні. Що важливо тут, то усі заявники будуть проінформовані про результати оцінювання відповідним листом. В листі буде або запрошення до підписання грантової угоди, або ж відмова, що так само є цінним досвідом, адже фідбек, який надають експерти, він дуже детальний і часто допомагає заявникам вже наступного року бути підтриманими. Дедлайн подачі заявки 12 лютого, 17:00 за брюссельським часом, тобто час іще є. Оцінювання відбуватиметься у лютому-червні, оголошення результатів планується на пік літа, на липень, а підписання грантової угоди аж у листопаді. І корисні посилання. Перше – це типова грантова угода, її можна завантажити і ознайомитись з усіма складниками угоди, яку в разі успіху ви будете підписувати в листопаді. Також стандартна аплікаційна форма для конкурсів підпрограми медіа.
Потім ідуть три гайди на різні теми, якими варто послуговуватись у підготовці заявки. Це, звісно, не вичерпний список гайдів, вони такі залежать, знову ж таки, від специфіки проєкту, і наскрізні пріоритети не означають, попри те, що вони не номінальні, але це не означає, що кожен пріоритет має бути відображений у заявці. Тобто, якщо у вас, наприклад, про екологізацію там ніяк його не притягнеш, то і не треба спеціально притягувати. Також сюди додав лінк на call document цього конкурсу, а також перелік підтриманих проєктів за попередні роки.
Олександр, на жаль, ваші посилання їх не можна натиснути через трансляцію.
Якщо
Краще скиньте в чат.
можна буде надіслати цю презентацію, там є клікабельні лінки.
Ну, можна скопіювати і просто зараз в чат скинути, якщо...
Окей, я тоді після того, як вже договорю, тоді я скину.
Да.
Так. Окей, дякую. Так. На цих сайтах можна ознайомитись з інформацією, з тою, що я розказав, і з іншою. І наш сайт ми скоро оновимо, і він не буде таким страшненьким, але сподіваюся, що він вас не налякає. Якщо все-таки налякає, то переходьте на сайт Європейської комісії, там так само знайдете багато цінної інформації. І посилання на соцмережі, моя особиста пошта, на яку пишіть, і будемо домовлятися про консультації. І оскільки конкурс новий, і ми ще самі його опановуємо, то більше швидких або детальних відповідей ми зможемо надати саме на консультаціях. Але зараз також спробую, тому можете ставити питання. Дякую за увагу.
Так, дякую вам за вашу презентацію. По питанням поки я не бачу. Від себе можу спитати, які, можливо, перші кроки, якщо хто б хотів би скористатися цією програмою, їм краще до вас звернутися просто.
Найперше треба ознайомитися із колдоком, бо він такий доволі великий. Ну, порівняно з іншими програмами <laughs> він невеликий, там 25 сторінок всього, але спершу ознайомитись з ним, подивитись, якщо все зрозуміло, то окей, подавати зразу заявку, там багато форм.
Якщо щось не зрозуміло, то краще зібрати питання і або написати на пошту, або написати на пошту і домовитись за особисту консультацію. Вона, якщо що, цілком безкоштовна, і ми зацікавлені в тому, щоб і давати консультації, і щоб українські заявники подавалися і були підтриманими.
Мгм. Добре.
Так.
Я вам надіслав посилання на чат Файну, де сидять наші глядачі, і туди ви можете...
Угу.
Ви ж побачили, да? Де я вам скинув?
Так, зараз. Ну, зараз це буде дуже страшно, бо буде дуже багато лінків. Так.
Так, і в нас є питання з чату, що мінімально потрібно бути готовим для подачі заявки?
Уточніть, будь ласка, що саме мається на увазі під що мінімально?
Юлія, уточніть, будь ласка, ваше питання. Прототип гри, питаю, наприклад.
Прототип гри – це, власне, те, що ви будете в рамках проєкту робити. Ви подаєтесь з ідеєю, і якщо, ну, тобто ви подаєте от тільки ідею, у вас цей прототип не має ще бути готовим, а реалізуватись і готуватись він має в процесі якраз ось проєкту після того, як ви підписали грантову угоду.
Угу.
Так, sorry, я тут ще просто на фоні лінки ці вставляю.
Угу. Але концепт, можливо, має бути готовим, чи ні?
Ну, концепт хіба на рівні ідеї, просто мені особисто людина, яка там знає на теоретичному рівні якось приблизно, що це таке, мені складно сказати, ну, тобто я концепт сприймаю як якийсь, до якогось рівня розвинуту ідею. Якщо ця ідея не реалізована якось, о господи, це страшне повідомлення. Якщо ця ідея не реалізована і там, я не знаю, вона в програмах не відображена, тоді все окей. Тоді ви можете його описати, і тоді, як прийшов, вам погодили все, ви можете за ось ці гроші там починати це все розробляти. От. Тобто на рівні ідеї це може бути.
Зрозумів. Угу. А чи потрібен геймдизайн документ?
А ось цього я, на жаль, не зможу сказати. В переліку в call document будуть переліки додатків, які саме потрібні. Якщо там це є, тоді потрібно. Зараз я гляну, можливо, знайду.
Тут ще питають, чи будете ви на офлайн-івенті? Ну.
Та, збираюся бути, якщо є потреба, то тим більше. І зі мною буде call doc, плюс я його ще більше опрацюю, і ці питання, які мені ось поставили, я спробую знайти на них відповідь. Так само, якщо я не знайду в call doc, у нас є ось ця мережа креативної Європи з різними країнами, і там ми от ставимо одне одному питання.
Мгм.
Якщо хтось не знає, то чи з Європейської комісії нам відповідають, чи колеги, які вже мали цей досвід. Тому я сподіваюся, що мені до завтра дадуть відповідь.
Мгм. Так, ну наразі начебто із питаннями це все. Так, ну, оскільки спікер буде на офлайн-івенті, то я думаю, ви зможете його знайти, призначивши зустріч в Пайні, наприклад. Ось. Наразі дякую вам, Олександр, за вашу презентацію. Було дуже інформативно і ґрунтовно.
Дякую за увагу і можливість.
Все, дякую.